Так, я бачу, що в нас є певні негаразди. Скажіть, будь ласка, чи чути мене зараз? Прийом, прийом. Напишіть, будь ласка, чи чути? Є. О, дякую. Ну що ж, почнемо тоді все спочатку. Та, бачите, прямий ефір, бувають всякі халепи. Отже, я дякую Збройним силам України, усім формуванням, які допомагають та захищають нашу неньку у цій війні з Росією і роблять все, щоб наблизити нашу перемогу. Також я дякую всім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, аби наблизити нашу перемогу разом з нашими захисниками та захисницями, забезпечуючи останніх усім необхідним реманентом, обладнанням, технікою, усе, що допомагає їм робити їхню роботу якісніше, швидше та, головне, безпечніше. Тому я вас закликаю, будь ласка, підтримуйте волонтерів. Також я дякую усім, хто фінансово підтримує канал. Це Андрій Ж.
Санно 33, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, наші чудові гравці та початківці. Дякую вам. І нагадую вам, що ми повернулися на Patreon, також завели сторінку на BuyMeACoffee. Усе для того, щоб вам було зручно фінансово підтримувати канал. Якщо вам не підходить жоден з цих сервісів, можете просто закинути гроші на банку або поповнити картку каналу. Пам'ятайте, будь ласка, що каналу потрібна ваша підтримка також, і надзвичайно вона є важливою для нас. На жаль, через сервіс Donatello з певних причин ми не можемо збирати донати, тому ми повернулися до Патреону та BuyMeACoffee. Також я нагадую, що наші мужні волонтери, які збирають дрони цієї суботи, файно зібралися, накрутили цілу купу дронів, і зовсім скоро ця гора поїде на обльот. І закликаю вас підтримувати наш збір на пташки, де ми збираємо кошти для того, аби забезпечити наших захисників, власне, пташками. Ми купляємо запчастинки, збираємо, прошиваємо, обльотуємо і відправляємо пташок на волю, на фронт, аби вони допомагали наближати нашу перемогу. І пам'ятайте, що ви це можете зробити також. Отака гора горезна була накручена за ці вихідні. Наші хлопці молодці, за що їм безмежно вдячний. А ми тим часом рухаємося до новин. І, як завжди, перші у нас новини з України. І перша новина у нас від магазину Гавіл, магазину клубу Гавіл та видавництва Бельвіль. Чи Бельвіль, перепрошую, я постійно там наголос гублю. І у них буде 15 червня турнір по настільній грі Азул. Хто не знає, то Азул – це один з, мабуть, з найкращих абстрактів у світі, принаймні тих, які я грав, на мою суб'єктивну думку. І отже, сам турнір буде відбуватися у Львові у їхньому магазині клубі, а тривалість орієнтовно до 8-ї, тільки я не пам'ятаю, коли початок з 1-ї до 8-ї вечора. І переможці отримують за перше місце, це буде сама гра Азул, плюс 1000 гривень, це буде подарунковий сертифікат в магазині Гавіл. Друге місце це буде дорожня версія Азулу, що не менш прекрасно, та сертифікат на 500 гривень в Гавіалі. І за третє місце це буде маленька таверна. Як на мене, це круто, що ми можемо собі дозволити прийняти участь в турнірі і трішки допомогти, адже всі виручені кошти підуть на допомогу нашим захисникам та захисницям. Як на мене, це чудова ініціатива, тому, будь ласка, підтримуйте її. Наступні новини у нас від молодого нового видавництва Fun Geek Shop. Вони вже переклали, перевірили та відправили на друк усі файли по настільній грі Frostpunk.
Багато хто з вас згадав, що це за молоде видавництво, і тепер ви знаєте, що це є Fun Geek Shop. А ми тим часом рухаємося до наступного видавця, який називається Fun Games Shop. І так, перепрошую, це ще Frostpunk, гарні фотографії. А Fun Games Shop вже переклав та відправив у друк квест ігри від Identity Games. Кажуть, що там будуть всередині 4 чудові квести, один з них, який буде ввідний для того, аби познайомити вас з, власне, механіками цих квестів. А друга новина від Fun Games Shop – це те, що вони вже друкують, і ніби навіть в Україні, настільну гру «Дзень» від Хуч видавництва. І кажуть, що вона буде така ж сама весела та захоплююча, як Uno, з чим, в принципі, я вітаю Fun Games Shop, бо я вважаю, що нам трошки бракує веселих, простих, швидких ігор. А це були усі новини з України, і переходимо до новин світу. І перша новина у нас від Czech Game Edition. На Фейсбуці Czech Game Edition вони заанонсували, що роблять навіть вже маленьку гру для алхіміків, маленькі алхіміки. Це буде дитяча версія дорослих алхіміків. І обіцяю, що цю гру зможуть зіграти діти з 7 років з середньою тривалістю партії 30 хвилин. І, як на мене, це супер круто. І обіцяють, що гра буде розвиватися поступово і таким чином підготовлювати наших дітей до розвитку самої себе і будуть допомагати вчитися рахувати. Це дуже круто. Ми алхіміків грали, в нас навіть є десь відео на каналі з Миколою. Будь ласка, пошукайте, кому цікаво. І сама прем'єра гри запланована на третій квартал 2024 року. Ну, супер. Будемо надіятися, що все в них вийде, і мені щось підказує, що, мабуть, це буде презентація буде на Есені. Я не знаю, щось так мені серце говорить. Так, як бачите, оформлення доволі класне, ширмочка подібна до дорослого. Тож, і також буде апка Компаньйон. Це теж нам обіцяють. Наступна новина у нас про гру Founders of Raywick. Це гра від Річарда Гарфілда, надзвичайно іменитого і крутого автора настільних ігор. Я думаю, що багато хто з вас грав його ігри, можливо, дехто зараз досі грає. Чувак реально крутий. І це буде його, ну, принаймні, якщо я не помиляюся, це буде його перша економічна стратегія І це буде не просто стратегія, тому що вона буде видаватися видавництвом GMT Games, і це буде P500. Хто не знає, що таке P500, це означає, що буде всього лише 500 копій цієї гри. Тому, якщо ви хочете спробувати щось нове від Річарда Гарфілда, шукайте на сайті GMT передзамовлення цієї гри, і, можливо, ви будете один з 500 людей у світі, хто буде мати коробку цієї гри. В принципі, доволі круто. Наступна новина у нас для фанатів з настільної гри «Зоряні війни», колодобудівна гра The Deck Building Games Star Wars. Якщо ви вже встигли награтися в нашу українську коробку, яку локалізувало видавництво Geekach, то зовсім скоро буде перше велике доповнення до неї. І я вважаю, що доїлка має доїтися. Тож побажаємо успіху Гікачу та Fantasy Flight, хай у них все вдається. Наступна новина у нас про гру від такого автора Бобі Гіла. Це він є автором Адріанового валу. Ця гра називається Expedition to Darwin 4. Це гра, на яку надихнула автора ілюстрована книга Уейна Барлоса «Експедиція». І як і в цій грі, як і в цій книзі, в цій грі ми станемо учасниками експедиції та будемо відкривати для себе чужий світ, намагаючись якомога більше дізнатися про його мешканців та про нього самого. Наступна новина теж від Бобі Гіла, але цього разу її видаватимуть Garfield Games. Це гра буде Anarchy. Вийде вона орієнтовно в 25-му році. І в цій грі вам потрібно буде грати роль англійських дворян, які вірні королю Стефану. Ви повинні будете розбудовувати свої маєтки володіння, захищати свій замок від нападів та максимально прислуговувати королю і уникати його невдоволення. А хто з вас доведе королю, що він найвірніший союзник, він заробить найбільше переможних балів та отримує графський титул. Прикольно. І Гарфілди роблять дуже і дуже гарні ігри, як механічно, так і візуально. Наступна... це от ще поле, щоб ви бачили, скільки буде ця гра займати на ігровому полі, перепрошую. А наступна гра у нас Lost in Adventure. Це кооперативна буде настільна гра. І вам потрібно буде разом встигнути якомога швидше завершити всі пророцтва, надати якомога більше послуг богам. І ви будете досліджувати невідомий світ, де кожна ваша дія буде впливати на розгортання історії. Звучить насправді дуже захоплююче і маю надію, що воно так і буде гратися, коли гра вийде, можливо, навіть хтось з українських видавців до неї приглянеться, тому що по опису виглядає воно дуже так інтригуюче. Але ми їдемо далі. Наступна гра – це вже відома гра, навіть яка має українські малі локалізації, здається, не тільки малі, це Splendor. До десятиліття цієї гри нам обіцяють нове видання чи нову редакцію, я не знаю, що це буде до кінця, але обіцяю, що вона буде трішки змінена. Єдине, що не наголосили, чи буде змінене саме оформлення гри, чи буде змінений ігрола гри. Тому поки деталей немає, але Splendor класна гра, хто не грав, то біжіть, купляйте, грайте в клубах, бо, повірте, це дуже гарний set collection. Наступна новина у нас про... Я вже, мабуть, у нас буде декілька таких тематичних штук в новинах. Це корова, яка носить золоті яйця, ігри від Райнера Кніції, та і Гарфілд там недалеко втікає. І наступна гра від Райнера Кніції. Witchstone отримає дитячу версію, тобто доросла гра Witchstone отримує версію Witchstone Kids, яка орієнтована на дітей. Це кооперативна гра, де гравцям потрібно буде варити зілля, а для цього рецепту їм потрібно буде шукати інгредієнти. Інгредієнти будуть змінюватися під час гри, вам потрібно буде їх запам'ятовувати. І як тільки всі зілля будуть зварені, всі разом переможуть. Прикольно. Мені подобається, коли дорослі ігри знаходять реімплементацію в дитячих. Я не знаю, мені здається, що це якийсь такий місточок, який будується між дорослими та дітьми, якщо, наприклад, є дорослі фанати того ж самого Witchstone Kids. Наступна новина у нас від видавництва Osprey Games. Вони анонсували настільну гру Katmai Bears of Brooks River. Ця гра має вийти в 25-му році. Це буде, як кажуть Osprey, динамічна карткова дуельна гра, де ви будете змагатися між собою за контроль території, адже вам потрібно буде обрати якомога кращі місця для полювання на лосося для ваших ведмедів та контролювати ці місця. І той, хто, відповідно, забере найбільше місць, переможе в цій грі. Ну, подивимося. Area Control, як дуелька, я не знаю. Я ще, в принципі, з нових ігор такого не чую. Якщо ви чули, то, будь ласка, напишіть мені, щоб я теж знав. Наступна новина у нас про гру Thingstead. Якщо я правильно прочитав, то супер, якщо ні, то виправте мене і напишіть мені правильну транслітерацію. Це гра від чудового автора, який випустив такі ігри, як Tiny Epic Galaxy, Пиво та хліб, Hero of Land, Air and Sea. Це є Скотт Алмс, він випустив ще дуже багато інших крутих ігор. А ця його нова гра — це буде дуелічка, де вам потрібно буде воювати, ну як воювати, змагатися за прихильність старійшин вікінгів. І вона буде карткова, вам буде дуже просто, ви можете або зіграти картку на місце, щоб вплинути на старійшину, або зіграти картку на клан, щоб отримати прихильність клану та його сили собі. І після того, як ви зіграли одну картку з руки, ви берете ще одну або з відкритого ряду, з трьох карт вибираєте, або зверху колоди тягнете. І хід переходить до наступного гравця. Гра триватиме до того, поки один з гравців не заблокує трьох старійшин, або колоду для, власне, карток, вона буде порожня, в обох гравців не буде карт. А гравець, який, відповідно, обере, як це, заробить найбільшу прихильність, він і переможе. Тому цікаво, оформлення дуже красиве. Наступна новина від Unfriendly Games. Вони анонсували гру від дизайнера Некоджіми. Ця гра називається Dungeon Exit, і це буде гра на викладання тайлів, в якій вам потрібно буде створити шлях для вашої команди, щоб втекти з небезпечного підземелля. Tile Placement – це одна з улюблених моїх механік, і тут ще й оформлення підвезли таке, ну, принаймні на коробці. Коробка мені цю гру продала однозначно, тому я буду дивитися до цього проекту більш пристально. І остання новина на сьогодні – це те, що платформер, мабуть, багатьма улюблений, принаймні я знаю точно, що це найулюбленіший платформер моєї Маринки. Ми пройшли обидві останні версії, першу версію ми не грали, бо не мали на чому. Це гра Rayman. Вона отримує свою настільну версію. І, як обіцяють, що її зможуть грати гравці віком від 7 до 77 років. Чому 77 років, я не знаю. Але розрахована вона буде від 2 до 5 гравців, і там ми будемо бігати за своїх улюблених персонажів і обіцяють нам масу фану та пригод. І круто. Як на мене, це чудова новина. І ще раз нагадую, друзі, що, будь ласка, підтримуйте наш збір на пташок, адже пташки літають, роблять багато добрих справ і роблять цей світ кращим і допомагають нам, наближаючи нашу перемогу. Також я хочу нагадати ще раз, що ми відкрили сторінку на Патреоні, на BuyMeACoffee, для того, аби ви могли фінансово підтримувати канал. Якщо вам жоден з цих сервісів не підходить, ви можете зробити платіж просто на монобанку каналу або на картку каналу. Будь ласка, підтримуйте канал фінансово, адже це також є дуже важливим для нас.
І це були всі новини на сьогодні. Зараз я перейду до коментарів. Тож, біжимо. Всім привіт, хто доєднався. Та я перепрошую, на початку була технічна проблема зі звуком, але я її трошки виправив. Тому дякую, що ви написали. Так, Андрій пише: така дивна обкладинка цих експедицій. Ну, я мушу сказати, Андрію, що я поки готував новину, я ще цю книжку загуглив. І там оформлення просто теж дуже дивне. І малюнки дуже дивні, але мушу сказати, що деякі малюнки мені дуже-дуже-дуже сильно сподобались. Тому я маю надію, що гра буде використовувати малюнки з цієї книжки. І я маю надію, що гра буде хорошою. Так. Так, Ігор, нам би спочатку дорослу версію Witchstone, а потім вже дитячу. Я не знаю. Давай, Ігор, домовимося так. Нам би хоча б якусь версію Witchstone, а тоді вже будемо грати. Так, Маринка пише: молодші гравці, видавці так завзято роблять дитячі ігри. То не так завзято, як би нам хотілося, але трошки, трошки є. Так, Маринка пише: о, Raymond Board Games. Молодець. Акторська гра на п'ятірочку, бо я просто Маринці цю новину говорив, коли готувався до цього. Але молодець, дякую тобі. Так, Андрій пише: Реймон вхопив вантус одразу. Андрію, я не розумію, якщо можна, то поясни. Таке. Так, друзі, нагадую вам, що новини закінчилися. Тепер можемо з вами трошки поспілкуватися, якщо маєте бажання. А як не маєте бажання, то будемо розбігатися. Я буду бажати вам всім гарної, спокійної ночі, гарного, спокійного тижня. Маю надію, він почався у вас добре і добре протриває. І буде менше повітряних тривог, або взагалі їх не буде. І пам'ятайте, що лише разом ми принесемо спокій в наш дім, мир в наш дім. І подолаємо ворога, і закінчимо цю війну. Тому, будь ласка, допомагайте волонтерам, допомагайте воїнам і робіть все, що в ваших силах, аби разом з ними наблизити перемогу, принести її, тому що, мабуть, зараз, я думаю, вже всі розуміють, що якщо ти не на фронті, то ти працюєш для фронту. Це має бути зараз для українців першочерговим. І Андрій пише, що Реймон то з комп'ютерної гри, там Вантус зброя. Я не дуже пам'ятаю. Але окей, я тобі повірю, Андрію. Треба буде Треба буде зіграти ще раз, щоб я, бо я, чесно, не пам'ятаю там Вантуса. Я бігав за цього маленького, і в нього він просто руками бив. Так, Андрій пише, тепер у мене теж є Меркадо. Андрію, це шикарний вибір. А якщо ти ще зіграв, то пиши, як тобі гра. Цікаво, чи твій погляд на цю гру співпадає з моїм. Бо я вважаю Меркадо де Лісбоа прикладом геніального геймдизайну і вау, просто, просто неймовірно крутою грою. Так. І якщо ви грали Меркадо, друзі, теж можете написати своє враження, чи сподобалось, чи ні. Адже смаки у нас різні, і це чудово. Інакше б ми не мали про що з вами говорити. Так. Окей, я ще почекаю пару секунд. Як питань більше не буде, то будемо з вами прощатися. Так. І напишіть також в коментарях, яка з цих ігор з новин вам припала до душі чи до ока, і за якою грою ви б слідкували, або яку би ви хотіли мати українською. Так, Андрій пише, що подивись Rayman Raving Rabbids. От її я не грав. Ми грали чисто Origins і Legends. Здається, так вони називаються. А про кроликів не грав. Ту частину Реймана. Чи то кроликів. Я не знаю, що там було перше в світі, їхньому, у всесвіті. Тому таке. Окей, друзі. Як питань більше немає, то я всім дуже дякую за увагу. Ще раз вкотре не втомлюся нагадати. Будь ласка, підтримуйте наш збір на пташок. Будь ласка, підтримуйте своїх друзів, хто на фронті, підтримуйте волонтерів, допомагайте, давайте разом наближати нашу перемогу. Якщо у вас ще лишаться сили та кошти, будь ласка, підтримуйте фінансово канал, це є для нас надзвичайно важливим. Не ігноруйте повітряних тривог, бережіть себе та близьких. А з вами був Ростик і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!